Привіт, це Oksana Morozova. І сьогодні у нас першого листопада молодий місяць. Молодик а, вступає в свою повну силу. Якраз ось а, після того, як я записую відео, десь годинки через чотири це відбудеться. Тому най, це, як скажемо, найсильніша така енергія, да, яка зараз вирує а, у нас. Я записала одне відео, воно буде перше, про фінансовий, фінансову складову, так? А ще у мене є така чудова колода, колода про дівочі запитання. Така дівоча-дівоча колода, вона дуже красива. Я вирішила також на ній зробити відповідь на питання, вона така яскрава, класна, відповідь на запитання на цій колоді. І так, будь ласочка, робимо вдих-видих, задаємо своє питаннячко, тому що молодий місяць – це нам два тижні після новолуння нам дає можливість щось розпочати, щось починається, щось набирає сили, набирає оберти, тому що після повні це якраз таки буде знижуватися енергія. Зараз енергія буде набирати свою силу. Особливо це нам, дівчаткам, тому що місяць, місяць – це ми, це мами в астрології, тому для нас, дівчат, місяць, ми з ним просто одне ціле. Тому своє питаннячко задали, що мені принесе це новолуння на наступні два тижні. Зробили вдих-видих, подумали і обираємо карту один, два, три чи чотири. Вдих-видих, подумали про своє питаннячко і обираємо карту. Якщо ви вибрали карту номер один, карта номер один нам каже: сяй, сяй, ти зіронька, ти зіронька, сяй. У кожній людині є сонечко. І не завжди а, нам дають сяяти, розкриватися так, як ми того хочемо, як ми можемо це зробити, так? І нам карта каже, що не чекай моменту, не чекай, живи тут і зараз, випромінюй своє тепло сонячне зараз. І най, най, як це? Найголовніше, що це принесе щастя тобі. Тобі, не іншим, а тобі. Тому ось, хто вибрав карту номер один, ось така чудова у вас карта, яка каже «Сяй». Будьте сяяти, зіроньки. Так, хто обрав карту номер два? Карта номер два. Хм. Дивіться, спокійна вода, спокійна вода. Лише спокій, лише спокійний океан відображає місяць. Приборкай свої емоції, заспокой шум думок, і істина проявиться. Ніколи не приймай важливих рішень на гребні емоцій.
Маю надію, що ви почули. Якщо вас емоційно ізнутрі, да, розриває, будь ласочка, не приймаємо якихось рішень на емоціях. Заспокоїлись. Для цього можна сходити в душ, можна подивитися на вогонь, кожного заспокоює своє, як тече вода, да? Е, можна по, в принципі, і по нумерології, і по астрології можна і по картам Таро подивитися, що саме вас може заспокоїти, як може нас заспокоїти саме вас. І ви будете знати, да? І лише потім приймайте рішення. Тобто тут буде два наступні тижні у вас будуть емоції виводити, да? Буде Всесвіт вас виводити на якісь емоції, щоб ви імпульсивно приймали рішення. Не можна. І так, той, хто вибрав карту номер три. Карта номер три нам каже: прокидайся. Прокидайся, подивись на світ. Він дивовижніший за сни. Побач справжню красу і справедливість реального світу. Зрозумій його мудрість, і ти більше не захочеш від нього тікати. Не потрібно жити в мріях. Не потрібно думати, що десь колись, як кажуть, на тому, на тому світі відісплюсь, відпочину, не потрібно. Подивіться, життя прекрасне. Прокидайтеся і живіть. І той, хто вибрав карту номер чотири, карта номер чотири. А, завершення. Цей молодик вам дасть завершення. Нам говорить, що нічого не вічне, іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати і пам'ятай, що кінець неминучий, як і початок, і попереду щось нове. Тобто у вас молодик якраз таки вам розпочне, да, розпочне завершення якоїсь ситуації. Але от карта нам і говорить, що кожен кінець – це лише початок. Кожен кінець чогось прекрасного – це початок чогось нового прекрасного. Тому цю справу потрібно буде закінчити, про яку ви думали, так? І щось почнеться в вашому житті нове, нове і чудове. Так, я маю надію, що вам сподобався цей прогноз, тому що картки такі, бачите, вони красиві, кольорові, яскраві. І вони дають дійсно інколи таку відповідь, що аж мурахи по шкірі йдуть. Я люблю, цілую, обнімаю вас, ставимо серденька, ставимо лайки, підписуємося на соцмережі, коментуємо, будь ласочка, рекомендуємо друзям, якщо вам подобаються мої прогнози. Ну і все, до нових зустрічей, па-па!